Віталій Бутелі Шахів грає проти Лічеса. Китаєць. Рейтинг тисяча вісімсот шістдесят шість. Ческом проти Лічеса. Ну добре, Беноні чи що там? А тут що? Тут щось без фігури може бути. Треба цим конем. Треба чим конем. Тут здається, є шість. Дай побачимо, що там буде. Ну, ти тут, правда, можеш взяти з шахом. Це мені не дуже подобається. Давай так тоді. Пішак дуже сильний. Зразу кажу. Щоб хто там знав. Ту-ту-ту-ту. Конем він конем. Так, ну точно я зіграв не найкращим чином. Ну нічого. Він швидко грає, тому треба за ним поспівати. Хоче пішачка забрати. Ну, то береш мені ти пішак. Він уже свою справу зробив. Отримую якусь перевагу у розвитку. Якогось пішака я від'їм. І може моя ініціатива і закінчиться. Або не закінчиться. Або вона тільки починається. Туди. Все рівно пішак втрачається, але нехай він час витратить якогось коня. Поставить не так прям добренько.
Так, брати тут я не дуже хочу. Я б коня б на жэ п'ять влупив. Ну, давай поки що введемо фігуру в гру, це, я думаю, не дурниця. Мінятись. Не знаю. Не хочу. Так, жэ чотири, ну тут короля вже можуть і прихлопнути. Давай так от, на відкритій лінії активно. Тут коні дублюють всі. Слона, можливо, я віддам. Короля ж один ще треба встигнути. Угу. Так, а якщо ми... Activization. А якщо ми далі продовжуємо, нагнітаємо тут наші удари ініціативні. Тудись. Ну, давай десь зв'язка буде, хай щось дасть нам та зв'язка. Дасть, не дасть, побачимо. Тут, до речі, ми тут ще ж б'ємо. Так, там бе п'ять послідує. Є якийсь хід сюди, правда, б'єш так, да? Значить, ні. Назад. Значить, ні, назад. Давай, може, так. Тепер хочу сюди. Правда, я якість тільки виграю. Тоді просто, може, заберу. Отут уже жэ чотири точно буде. З ефектусами. Імпектусами. Тому що, якби всі суперника фігури далеко, а король мій. Хоч і буде послаблений, але він навряд чи це використає.
Так, може. Ну так тоді точно я йду сюди вже і. Так, ти вирішив просто віддати мені фігуру. Візьму. Наша ініціатива трансформувалась в матеріал. Так і має бути, якщо граєте правильно. Ну, конечно, що за фокус-покус. Так, а якщо жэ чотири тут я зіграю. Угу. Ну, хотів чисто шахнути йому по приколу. Чисто. Та й шахнути. Чисто по приколу. Так. Можна просто сюди піти. Ні, фігня якась. Якась фігня. Що я віддаю йому, до речі, тут все? Не знаю. Ну, ай, пощастило мені, я думаю. Ну, йому тут дуже пощастило, що я його відразу не заатакував. Занемотував. сімдесят два на сімдесят чотири. Ну, там точно можна було зіграти краще. Так, тут я взагалі погано зіграв. Тому що він міг слон це три зіграти. Да. Я був би без фігур. Так. Ну окей. Його проблема в тім, що в мене фігури вже відкрився центр, і в мене всі фігури вже грають. В нього ще ні. Тура перекрита конем. Коні один одного дублюють.
І зв'язка. Суперник сам став під зв'язку. Я його якби не заставляв. І в відкритому центрі зазвичай ви намагаєтесь ставити фігури поактивніше, захоплювати центр. Ну, білі тут явно контролюють все, що можна в центрі. І нагнітають, посилюють позицію. І в якийсь момент у чорних хороші ходи закінчуються. І виграється матеріал. Або йде атака на короля. Так, ну тут я ще нормально грав. Але мені здавалося, що тут було краще. Слон еф шість я думав піти, ну щось не знаю. Тут треба ж таке подумати. Над цією дурньою. Відійшов. Тут можна, мабуть, і ферзя виграти. Так що не хвилюватися. Головне тільки тут королем не взяти. А ні, можна навіть королем взяти. Може навіть так зіграти. З конем виграти. Так, і тут... Ні, ніде я не випустив. Насправді то. А я вже думав, що там був мат.